Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні стало відомо про те, що Зеленський своїм указом звільнив Сергія Шефіра. Перед цим був звільнений Данілов. Ми знаємо, що каденція Зеленського добігає кінця 20 травня. Чи пов'язане звільнення його помічників, радників з тим, що каденція Зеленського добігає кінця? Чому зараз вони масово починають звільнятися? Давайте запитаємо у карт. Ну, що тут ще можна сказати? Вони попрацювали на славу, вони попрацювали на особисте збагачення. Тепер треба йти. Вони будуть тікати, вони будуть виїжджати з країни. Що тут не зрозуміло? Боже, Боже. Так, друзі, однодумці працювали <laughs> разом, працювали на особисте збагачення, на збагачення свого роду. Для них ситуація буде невизначена. Після того, як каденція Зеленського дійде кінця, для них ситуація буде підвищою, невизначеною. <clears throat> Вони навіть можуть стати жертвою, не бояться. Вони працюють над тим активно, щоб покинути територію України. Так, вони будуть покидати територію України. Це вже запущений процес. Вони будуть їхати. Це друзі, які контролювали все в Україні. Під їхнім контролем все було. Ресурси, резерви фінансові, ресурси. Вони впливали на політику в Україні дуже сильно і тримали в Україні все під контролем. Ну, перенасищення. Вони вже наїлися, як кажуть. Наїлися пентаклів по саме горло. А тепер вони себе захищають. Робота над захистом іде. Вони будуть покидати Україну, йде робота над захистом своїх дітей, майбутнє своїх дітей треба захистити. Звісно, пентаклями вже захистили. Гарно. Так, планують. Вони планують покидати територію України. Це дії і укази, і дії цих радників, друзів Зеленського. Це вони сплановані, вони виважені. З точки зору тактики, стратегії, вони все роблять правильно. Вони забезпечують і забезпечили вже майбутнє своє і своїх дітей.
Будуть покидати таємно. Тікатимуть. Тікатимуть. Вони більше не бачать тут своїх можливостей. Їхня робота зупинена. Їхня робота зупинена, більше вони не буде зупинена. Все, що вони робили для України, воно не мало ніякого результату. Робота їхня буде зупинена. Вони думають виїжджати. Ну, але може, плани можуть піти і не по плану трішечки. Деяким страшно. Страшно від того, що може все зірватися, може початися хаос. Вони бояться таємно хаоса, зриву планів. Вони можуть бути розчаровані. Ну, вони з сім'ями. Звичайно, що з сім'ями вони будуть виїжджати, з жінками. Колективно працювали, колективно творили. І, мабуть, колективно, колективно і виїдуть з України. Дуже швидко, причому будуть покидати. Дуже швидко їм допоможуть. <clears throat> Дехто з них, можливо, не матиме права виїжджати, так, як і воєнний стан, але їм допоможуть покинути територію України дуже швидко. Вони покинуть територію України. Всі шанси є на те, щоб так, вони все ще контролюють ситуацію, вони можуть змінити ситуацію. Так, ось остання карта. І перша, одна з перших карт випала, вони йдуть. І остання карта. Вони йдуть, взявши свої гроші, да, свої кошти, свої пентаклі, беруть і йдуть. Причому швидко і будуть швидко покидати територію таємно, швидко, таємно, пропрацювавши на особисте збагачення, друзі президента будуть успішно покидати територію країни. Працювали вони дуже по основі колоди, результат особистий. Дуже гарно хлопці попрацювали. Он з пентаклями стоять. Ось такі у нас менеджери були успішні для себе, не для країни, для себе успішні менеджери. Ну, а тепер основне завдання українців — повернути всі ці пентаклі назад в Україну. Сподіваємося, що вийде повернути. Дай Боже. Ось такий у мене получився розклад. Дякую за увагу. До побачення.